Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про такі поняття, як ціле та частина. Ось давайте на прикладі торта подивимось. Якщо торт цілий, ще не розрізаний, то то ціле. А якщо ми з вами відрізали шматочок, то той шматочок то вже буде частина того торту. Ось в нас є апельсин і його частина, долька апельсину. Є кавун, цілий кавун, його скибочка, то частина. Є цілий ківі і його долька, то частина. Є цілий мандарин і декілька його дольок, то теж його частинки. Ось в нас, наприклад, піца розділена на декілька рівних частин. Частини чогось цілого можуть бути різного розміру. Але коли ми бачимо, що щось розділено на дві однакові частини, ось груша, персик, диня, наприклад, то вони мають назву половина, тобто дві рівні частини чогось цілого. Звичайно, приємніше з'їсти цілу шоколадку або її половину, але навіть невеличка частина цілої плитки то дуже приємно. Дякую, на все добре.